В табір «Прикарпатські зорі» завітали працівники Державтоінспекції та міліції в справах дітей. Вони розповіли хлопчакам та дівчатам про правила поведінки на автошляхах та на відпочинку в літній період. Отримали школярі і розмальовки від даївців. Разом із правоохоронцями до Слободи їздив Богдан Малецький.
Міліціонери до Слободи приїжджають на кожну зміну. Вони проводять із дітьми пояснювальні розмови та лекції. Цього разу говорили про правила відпочинку під час літніх канікул. Начальник міліції у справах дітей Вадим Василецький зазначив, що в цей час хлопчакам та дівчатам треба бути особливо обережними.
Такі заходи проводяться постійно, систематично, оскільки в цьому році під час літніх канікул на базі ЛОК «Прикарпатські зорі» в селі Слобода оздоровлюється близько 800 дітей. Це є діти з різних областей нашої держави, з різних районів Коломийщини, і не тільки Коломийщини, Івано-Франківської області. Наприклад, сьогодні відпочивають діти не тільки з Коломийщини, а і з Києва, міста Києва, Київщини, з Чернівеччини є багато дітей. Значить, сьогодні ми хотіли довести дітям про те, що як потрібно поводити себе під час перебування в громадських місцях. Зокрема, на дану зустріч були запрошені представники Коломийської державтоінспекції, які розповіли дітям про правила дорожнього руху.
Приїхали до дітей також і працівники Державної автоінспекції. Ігор Мельничук розповів присутнім про правила поведінки на дорогах та застеріг від нещасних випадків юнаків та дівчат. Також даївці привезли із собою цікаві розмальовки для дітлахів.
Метою Державтоінспекції є те, щоб до кожної дитини донести ази правил дорожнього руху, щоб діти дотримувались правил дорожнього руху, переходили дорогу в встановленому місці, не вибігали на проїжджу частину дороги. Ми вирішили дітям подарувати розмальовочки, щоб вони під час розмалювання вивчали правила дорожнього руху.
Та чи не найбільше сподобалося хлопцям і дівчатам автомобіль працівників ДАІ. Вони всі спробували поміститися в ньому, а звук сирени та вогні на даху автівки викликали у них подив.
Мені подобається ходити на спортивний майданчик.
Мені у цьому таборі сподобався басейн і спортивний майданчик.
Мені сподобалось, як розказували про що не можна вживати алкоголь, наркотин і тютюн.
Не можна приміняти наркотики, алкоголь, сигарети.
Фотографувалися всі з міліціонерами з великим задоволенням, а правоохоронці пообіцяли приїхати у Прикарпатські зорі ще раз неодмінно. Зі Слободи Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».